Канікули – чудова пора. Це час для відпочинку, пустощів, ігор, спілкування з друзями. Але цей час можна провести з користю, отримати нові враження, емоції, побувати у нових для себе місцях. Саме з такою ідеєю учні 5 А класу разом зі своїм класним керівником Небрат Наталією Валерівною та батьківським активом класу спланували канікули. День перший. Нас люб'язно запросила до себе компанія «Кернел», у якій працює багато батьків нашого класу. Ми побачили, як роблять аналізи ґрунту для точного внесення добрив, а це забезпечує високі врожаї. Нас навіть пригостили дистильованою водою, адже було все цікаво спробувати. Хлопчики та дівчатка були в захваті від сервісного центру, де лікують комбайни. Навіть бачили постраждалу від ворожих уламків у перші дні війни вантажівку, що була на ремонті під Черніговом. Уламки, які нам показали і які ми знайшли самі, стали ще одним доказом агресії проти українського народу. День другий. Ми з класом вирішили знайомство з рідним краєм потрібно починати зі свого району, тому поїхали в Прилуки, відвідали краєзнавчий музей. Було надзвичайно цікаво чути про історію, традиції та звичаї нашого краю. А музей, у якому ще й дають подарунки у вигляді листівок, залишиться надовго у пам'яті ліцеїстів. Також ми спинилися у хвилині мовчання біля пам'ятного знаку з фотографіями захисників нашого району. Пішохідна екскурсія середмістям Прилук справила неабияке враження: пам'ятник Тараса Григоровича Шевченку, Любові Забашті, Нестору Літописцю. Усе говорить про глибоку історію наших місць. А які ж канікули без веселощів? Тож ми завершення ми ще відвідали розважальний центр «Мадагаскар», настрибалися досхочу, отже, канікули вдалися.